Для якісного змішування соєвої макухи та преміксу потрібно ось такий горизонтальний змішувач. Він правильно виконує свою функцію, рівномірно розмішуючи премікс в основі соєвої макухи. Ось в нього є замочок, кришка закривається герметично. Є прорезинені основи, які не дають виходити пилюці звідси. Є решіточка, яка не дає впасти в кормозмішувач будь-яких частин, які там не потрібні. Ось такий він має вигляд. Сам двигун та пульт управління. Редуктор кормозмішувач, який виконує свою роботу, змішуючи сто двадцять кілограмів. Ось використовуємо свою макуху мелену та премікси виробника Молкам. Ось зараз будемо загружати кормозмішувач і тестувати його в роботі. Ось вже загружена основа, загружена окремо соєва макуха та премікс. Загружена наполовину, двигун однофазний для запуску спрощення, потім додаємо основу. Ось тут працює сто двадцять п'ять кілограмів. Змішує рівномірно, розподіляючи вагу.